Всім привіт! В'яжемо трендовий візерунок. Таким візерунком можна зв'язати не тільки кардиган, а й джемпер, майку, футболку, кофтинку, все що завгодно, що фантазія нам, в'язальщицям, дозволить. Візерунок дуже гарний. Значить, рапорт складає двадцять дві петлі в ширину і сорок рядів в висоту. Ми з вами зв'яжемо ось оцей ромбик, і думаю, тоді буде зрозуміло, як в'язати весь візерунок. Візерунок в'яжемо справа наліво лицьові ряди і виворітні ряди в'яжемо зліва направо. На це звертайте увагу, від цього залежить правильно пров'язані нахили вліво і вправо, коли ми будемо пров'язувати дві петельки разом. Також лицьові ряди в'яжемо по схемі, а виворітні ряди віддзеркалено. Тобто, якщо на лицьовій стороні в нас показані лицьові петлі, значить на виворітній ми маємо пров'язати їх виворітними, хоч на схемі вони показані як лицьові. На петлі, які прив'язуються як дві разом з нахилом ліво-право, теж звертайте увагу, в виворітних рядах їх пров'язати потрібно так, щоб на лицевій стороні нахил був, як вказано на схемі. Схему я залишу в спільноті, а тепер в'яжемо наш візерунок. Перший ряд. Так, перший ряд у нас і пров'язуємо вісім петель виворітними. Далі дві петельки разом виворітньою, накид і дві лицьові, накид, дві разом виворітні із нахилом вправо. Решта петелечки пров'язуємо вісім петель виворітними. Так, пров'язуємо самостійно і зустрічаємося в другому ряду. Другий виворітній ряд, значить сім лицьових, Дві разом з нахилом вправо, накид і чотири виворітні, накид і дві разом з нахилом вправо. На лицьовій стороні вони також будуть дивитися вправо. Так, пров'язали. Третій ряд. шість виворітних у нас. Далі дві разом петелечки пров'язуємо, накид, одна лицьова, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, одна лицьова накид, дві разом вправо і шість виворітних. Пров'язали. Так, тепер четвертий ряд, п'ять лицьових, дві разом вправо, накид і пров'язуємо виворітними петлями. Так, тут робимо накид, дві вправо і п'ять лицьових. Остання виворітня. Пров'язали. Першу знімаємо, так, у нас п'ятий ряд, чотири виворітні, Дві разом виворітними петлями з нахилом вправо, накид, лицьова, дві разом пров'язуємо вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, лицьова, накид, дві разом виворітні петелечки і чотири петлі також виворітні. Пров'язали. Так, шостий ряд. Три лицьові, дві разом вправо. Далі накид і дванадцять петель пров'язуємо петльками виворітними, накид, дві разом вправо, три лицьові. Пров'язали. Так, сьомий ряд. Дві виворітні, дві разом петелечки виворітними із нахилом. Далі накид, лицьова, дві разом вправо, подвійний, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, одна лицьова, накид і дві виворітні. Разом пров'язуємо і одна петелечка виворітня, друга і кромкова. Так, пров'язали.
Восьмий ряд дуже легенький, значить одна кромкова лицьова, дві разом з нахилом, потім накид, шістнадцять петель виворітних пров'язуєте, далі накид, дві пров'яжемо з нахилом вправо і одна лицьова. Я думаю, тут по схемі можна самостійно пров'язати і пропустити цей ряд. Дев'ятий ряд. Дві разом виворітньою, накид, лицьова, дві петельки вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо. Так, зараз подвійний накид ще один, дві разом вліво, одна лицьова, накид і дві разом виворітними петлями. Так, пров'язали. Дев'ятий ряд. Тепер десятий ряд дуже легкий, пров'яжемо самостійно. Кромкова одна лицьова, решта всі петелечки виворітні. Ось предостання це наша ось лицьова і кромкова. Пров'язуємо самостійно. Так, одинадцятий ряд. Одна виворітня, накид, дві разом вправо, дві лицьові, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом, дві лицьові, Дві разом вліво, накид і виворітня. Так, пров'язали одинадцятий ряд. Так, дванадцятий ряд. Зверніть увагу, це у нас виворітня сторона, і нам дві разом вліво на лицьовій стороні потрібно пров'язати таким чином. Значить, у нас по схемі йдуть дві лицьові, тому що на лицьовій дві виворітні, накид. А тепер оці дві петельки нам потрібно пров'язати таким чином. Нам їх потрібно перезняти. Ось так. І пров'язати ось так. Далі в'яжемо виворітні петлі. Пров'язали чотирнадцять виворітних. Тепер нам потрібно пров'язати дві разом, щоб нахил був вправо на лицьовій стороні, то ми їх отак і пров'яжемо. І подивимося, якщо ми перевернемо, бачите, на лицьовій стороні по схемі у нас петлі вправо, і ми так пров'язали вірно на виворітній, значить, продовжуємо. Далі в нас іде накид і дві лицьові. Пров'язали. Тринадцятий ряд у нас три виворітні петелечки. Пров'язали, накид, дві разом вправо, дві лицьові, дві разом вправо, подвійний накид, дві вліво разом, дві вправо, подвійний накид, дві вліво петелечки, тоді дві лицьові і дві вліво. Ось так, дві вліво, накид і три виворітні.
Це наш тринадцятий ряд. Так, чотирнадцятий ряд, виворітний, схему читаємо зліва направо. Так, чотири лицьові, накид. Тепер потрібно петелечки перевернути ось так і пров'язати. Спиця ззаду і протягуємо ниточку. Так, пров'язали. Далі виворітні. Тепер дві разом нам потрібно пров'язати. Тут ми так просто їх, як вони лежать, так і пров'язуємо виворітною дві разом. Тоді накид і чотири лицьові. Так, пров'язали. П'ятнадцятий ряд. п'ять виворітних. Тоді накид, дві разом вправо, дві лицьові, дві разом вправо знову, подвійний накид, дві вліво, дві лицьові. Тепер дві петелечки вліво, накид і п'ять виворітних. Пров'язали. Так, шістнадцятий ряд. шість лицьових, накид, дві разом вліво, шість виворітних, Тепер дві разом з нахилом вправо, накид і шість лицьових. Пров'язали. Так, сімнадцятий ряд. сім виворітних петель, накид, дві разом вправо. Далі чотири лицьові, так, дві разом вліво, накид і сім виворітних. Вісімнадцятий ряд, вісім лицьових, накид, дві разом вліво, пров'язали, тоді дві у нас виворітні, дві разом вправо, накид і вісім лицьових. Так, дев'ятнадцятий ряд, дев'ять виворітних, накид, дві разом вправо. Так, тут має бути вліво, Накид і решта виворітні пров'язуємо петлі. Так, ось ми з вами зв'язали двадцятий ряд усі лицьові.